Так, всім доброго вечора. Мене звати Natálie Lukášková, я вже більше як 4 роки співпрацюю з чеською мережевою компанією. Для мене бізнес ESSENS – це взагалі стиль життя, це є бізнес-можливість для кожного. Протягом 4 років я вже дуже багато навчилась іменно в цій компанії, навчилась в команді. Також, звісно, почала більш довіряти в себе, почала іменно більш виходити з зони комфорту, почала виходити в прямі ефіри, в живі сторіси. Це дуже важливо для нашого бізнесу. І, звісно, протягом цих 4 років я побувала в дуже багато країнах Європи і також з компанією. І також зустрілась з дуже прекрасними бізнес-партнерами. Це іменно також прекрасна можливість познайомитись особисто, знаходитись іменно в колі однодумців. Це взагалі така можливість, яка може дати тільки вам мережева компанія. ESSENS – революція. З 2011 року ESSENS є революційною компанією, яка постійно розвивається для досягнення своєї мети покращення нашого життя. ESSENS є на ринку вже 14 років. У нас є 20 філій по цілій Європі, також в Україні. Ми маємо також онлайн-магазин на 16 мовах. Також ми маємо 3200 товарів, 207 тисяч членів активних є в ESSENS. 3,5 замовлення за хвилину. Це рекорд 2024 року. 17 товарів продається щохвилини. Тому в нас великий асортимент. Це мене також дуже тішить, тому що ви в своєму онлайн-магазині можете замовити різну продукцію. І також люди. Тому такі рекорди побиває іменно наша компанія, тому що продукція дуже прекрасна, сертифікати якості, тому іменно це підтвердження цих всіх замовлень.
2025 рік. Ми розширяємось, більше країн, більше можливостей. Кожного року у нас відкриваються інші країни. Відкрилась також в нас також Південна Корея, Канада і Австралія. Кожного року компанія розвивається. І в таких країнах всіх також ми маємо можливість співпрацювати з такими країнами, також розвивати там свій бізнес, також продавати продукцію через MyEshop. Стабільність зростання. Як також ви бачите, наша компанія росте, росте, розвивається, і тут дійсно стабільність. Тому що якщо ви будуєте команду, ви маєте стабільний дохід кожного місяця. Переваги партнерів ESSENS. Негайні переваги. Ви маєте можливість зразу після безкоштовної реєстрації мати аж 50% знижку на продукцію. Також ви маєте можливість рекомендувати та заробляти нашу прекрасну продукцію. Ви маєте можливість заробляти на розділу ціні. І також створюєте власну команду, команду мрій, яка також хоче розвиватись, будувати свою команду і рости разом, подорожувати разом, сповнювати свої мрії. Це взагалі прекрасна можливість знаходитись в прекрасній команді мрій і однодумців. Більше переваги партнерів ESSENS. Середньострокові і довгострокові. Якщо ви працюєте в ESSENS, ви можете володіти своїм часом. Ви можете мати також поступово ви будуєте кар'єру. Тому що також тепер такий час, що дуже багато наших українців є за кордоном. За кордоном, якщо ви не знаєте мови, ви не маєте взагалі можливості побудувати якусь кар'єру, достатись десь вище. Але в ESSENS все йде, ви маєте можливість подорожувати, підніматись на лідерські позиції, і вас компанія за це винагороджує, тому це дуже прекрасна можливість. І також поєднання сім'ї та роботи. У вас є прекрасна можливість завжди бути з сім'єю, і також ви маєте цю можливість поєднувати з основною роботою, тому що особисто я це поєдную з основною роботою, і взагалі мені робота не є перешкодою в цьому бізнесі прекрасному. Наоборот, іменно на роботі всі мої колеги знають, що я співпрацюю з цією компанією і що знають, що мають можливість в мене замовляти таку прекрасну продукцію. Також, звісно, ви як працюєте, ви маєте пасивний та прекрасний дохід. І також цей дохід, цей бізнес прекрасний, ви маєте можливість передати своїм дітям.
І, звісно, якщо ви розвиваєте прекрасну команду, ви маєте стабільний дохід, тому я завжди рекомендую, розвивайте команду, будуйте команду, тому що це є стабільність. ESSENS прорив ринку. У нас реєстрація взагалі безкоштовна, без зобов'язань. І також реєстрація без вимог. Ви не маєте обов'язкових покупок кожного місяця. Ви тільки замовляєте, коли вам щось потрібно. <coughs> У нас продукти преміум якості для кожного. На всі продукти у нас є сертифікати якості. Нова концепція парфумів преміум. Перше, вони не являються копіями. У нас парфуми, які замовляються на світовому заводі, який входить в п'ятірку найліпших заводів, на заводі Селус, який знаходиться в Туреччині. Так, друге. Більш натуральний процес створення парфуму. Більш натуральніший процес, як іменно є в брендових ароматів. Так як ви така бачите, що наші парфуми дозрівають, мацерація проходить 60 днів. Тут ви бачите, що бренд, значка не має час чекати. В них тільки 7 і 10 днів. Тому вони додають хімічні фіксатори, щоб швидше дозрівали. У нас не додається, тому дуже багато в нас є відгуків клієнтів і також партнерів, що раніше взагалі не могли користуватись нашими парфумами, а тепер мають можливість користуватись, тому що наші парфуми не містять хімічних фіксаторів. Третє, ESSENS – це парфум. Тут ви також можете побачити, що є різні парфуми, є туалетні води, є одеколони, парфумована вода. І тут також ви бачите, скільки відсотків містять. У нас це є парфум, який містить 20% арома есенцій. Також залежить на тому тривалість і шлейф. Вони шлейфові і тривалість 8 а 24 години. Тому що нішові аромати, вони вам витримують 24 години, і одяг, який ви перете і прасуєте, і все одно ви відчуваєте цей аромат. Звісно, також аромату тривалість залежить також, стійкість залежить також від складу аромату. Тому також ви бачите, якщо це є парфумована вода, вона тільки 4-6 годин тримається. Якщо це є туалетна вода, також 2-3 години, якщо це є одеколон, 1 аж 2 години. Наші парфуми дуже стійкі Всі, хто замовляє парфуми наші, всі задоволені якістю і, звісно, потім не хочуть переплачувати дуже багато грошей за якісь бренди, якщо вони мають можливість у нас іменно користуватись прекрасними ароматами по доступній ціні і також без різних хімічних добавок. ESSENS більше, ніж просто парфуми. Звісно, у нас топовий продукт – це є парфум. Парфум, який швидко вам дає заробляти швидкі перші гроші. Але у нас є дуже багато продукції. Більше як 3000 продукції. Тому ви маєте можливість поміняти нормальний магазин на свій онлайн-магазин і замовляти всю якісну продукцію, сертифіковану продукцію в своєму онлайн-магазині. Так як в нас є категорія Must Have Edition, це декоративна косметика, там ви маєте все для мейкапу, все для своєї краси. Відділення колострум. Колострум – це є молозиво, це є перше молоко від корови, це є косметика для обличчя, тіла та добавки. Дуже багато також в нас є люди, хто має алергію. Іменно ця продукція вирішила дуже багато проблем. Іменно лінійка на основі колострума. Також у нас є далі відділення. Прекрасна категорія, прекрасна лінійка Алоя Вера. Також є різні шампуні, різні зубні пасти. Я користуюсь всією продукцією вже протягом 4 років. Задоволена, тому я завжди рекомендую свого особистого досвіду. Це дуже важливо. Я собі не представляю, якщо б я не користувалась продукцією, комусь рекомендувала, тому що я рекомендую іменно ту продукцію, якою я задоволена, якою в мене дійсно є результати. Також користується моя ціла сім'я. І також, звісно, я пропоную своїм клієнтам і також дуже маю багато прекрасних відгуків на нашу продукцію. Також у нас є все для прибирання, без хімії, без різних шкідливих добавок. Також все прибирається без рукавиць. Тому, в кого, наприклад, є діточки, рекомендую цю продукцію використовувати. Також у нас є і для санкари, також є, тепер якраз літо, також є прекрасна продукція, щоб ви також береглись нас від сонечка. Також є і для вашого здоров'я, для похудання, для коктейли, це є іменно категорія кето-коктейли, кето-дієта. Це не тільки кето-дієта для похудання, це також для людей, які ходять в спортзали, які хочуть підтримати свої так само м'язи. Тому коктейлі також рекомендую. У мене вдома також діти приймають, вони ходять на різні, займаються різними спортами, тому також у нас, наприклад, вдома найбільше улюбленіший коктейль – це шоколадовий коктейль. Молодший син Деколи також бере собі ягода полуниця. А мій улюблений продукт з кето-категорії – це є кето-каша. Я би сказала, що вже, може, більше як півроку снідаю кето-кашею. Це дуже здорово, тому що іменно кето-каша містить дуже багато вітамінів, мінералів і дуже вам гарно стартує організм для роботи на цілий день. І також, звісно, кожного ранку я приймаю наші питьові гелі алоє вера на постійній основі, я і моя сім'я, для підвищення імунітної системи, також для більшої енергії. Також, якщо, наприклад, ви вечором чуєте, що якесь взуття, також рекомендую приймати алоє вера, побачити результат. Також є дальша продукція і домашня аптечка, також є продукція Канасенс на основі коноплі. Прекрасна можливість користуватись сертифікованою продукцією преміум якості. Наш основний продукт – це є бізнес-можливість. Два способи отримання доходу – продажі і створення команди. Тому що завжди, хто приходить в наш бізнес, завжди ви маєте можливість заробляти зразу з першого дня на продажі продукції. Я особисто рекомендую починати з парфумів, тому що парфуми говорять самі за себе. Парфуми продаються самі. Парфум – це емоція. Якщо ви хоча новачок і не знаєте ще продукції, відкриваєте наш робочий інструмент, там є пробнички і аромати говорять самі за себе. Не потрібно багато говорити. Потім з часом, звісно, ви пропонуєте дальшу продукцію. Продажі, швидкі гроші – це є перші продажі, заробляєте прекрасні гроші. Створення команди – це є стабільний дохід. Кожного місяця ви достаєте зарплату, якщо ви створюєте стабільну, широку лінію, широку команду. Продажі. Інструменти для продажів. Якщо ви хочете, я всім рекомендую займатися спочатку, навчитись продавати, ненав'язливо продавати. Для цього вам потрібно наш прекрасний стартовий набір. Компанія зробила прекрасну акцію, іменно прекрасну акцію, яка є набір стартер-пак, який діє тільки 48 годин. В цей стартер-пак входить папочка з пробничками. В цій папочці знаходиться 20 чоловічих, 40 жіночих пробничків.
І в цій посилочці також в цьому стартеру ви маєте можливість вибрати парфум класичної колекції подаруночок. Можете вибрати чоловічий, можете вибрати жіночий. І іменно цей міні-магазин відкриває вам можливість вашого майбутнього. І, звісно, зразу ви як комусь показуєте ці стартові набори, і зразу ви маєте можливість показати парфум, який вам приходить, якій упаковочці буде, якому флаконі буде, і, звісно, дати спробувати. Це іменно ваш магазин на руках. Якщо ви його відкриваєте, магазин працює і ви заробляєте швидкі постійні кошти. Тільки, звісно, це іменно старт, рекомендую. Іменно цим ви активуєте свій онлайн-магазин, який ви маєте для користування на цілий рік. З кожним замовленням, звісно, продовжується, продовжується, продовжується користування. В нас, звісно, можна заробляти дуже швидкі гроші і дуже класні гроші на дальших акціях, тому що компанія також в нас є, пропонує дальші акції на постійній основі, на класичну колекцію. Це є 5 плюс 1, 9 плюс 2 і 12 плюс 3. Ви заробляєте прекрасні кошти. Тому я завжди рекомендую використовувати всіх пропозицій, які компанія пропонує. Тому що компанія хоче, щоб ми заробляли більше і більше. Тому, наприклад, якщо ви замовляєте 5 парфумів, шостий ви маєте подаруночок, ви маєте можливість його продати і на цьому заробити повністю ціну або лишити собі для користування. 9 плюс 2. Звісно, ви маєте 40% за цих 9 ароматів, а цих 2 ви маєте взагалі безкоштовно. 12 ароматів. Якщо ви замовляєте 15 ароматів, ви маєте 3 безкоштовно. Звісно, також я завжди рекомендую. Якщо ви вибираєте, ви можете вибрати номера, які вам підходять. Ви вибираєте всі номера, тому що у нас номерна парфумерія, вибираєте всі номера, які вам підходять. Звісно, аромат, якщо аромат є вже в якійсь знижці, вони до цієї акції не підлягають. І завжди на кінці там є «Виберіть свою знижку». Потрібно завжди підтвердити. Якщо ви підтверджуєте, автоматично потім віднімається годнота або за один аромат, або за два аромати, або за три аромати.
Створення команди. Звісно, команда – це дуже важливо в мережевому бізнесі. Це дуже важливо, це стабільний дохід. Це, звісно, нелегка робота, але це стабільний дохід на довгі роки. Тому створення команди, іменно всім рекомендую створювати команду. В нас є 4 маркетингових плани. Щомісячна оплата до 28% від обороту вашої структури. Кожен продукт, який ми купуємо в ESSENS, має певну вартість у балах. І кожен бал коштує приблизно 1 євро, без урахування податків. Залежно від підсумкових балів кожного місяця ми отримуємо високу комісію. 1 бал – це 1 євро. Якщо ми протягом місяця від 1 до 30 робимо замовлення на 100 балів, компанія повертає нам також комісію, зарплату. Якщо ми робимо замовлення на 400 балів, це вже, звісно, потрібно вам команду, тому що нам компанія платить товарооборот. Якщо ваші партнери, які зареєстровані в вашій команді, роблять товарооборот, ці всі бали піднімаються вам вверх. Якщо ви досягаєте, ви і ваша команда, 400 балів, це вже є 6%. І також ви досягаєте провізію. Тут також ви бачите приблизно, тому що в кожного це є інакша сума, залежить від команди, як працює команда. Також ви маєте іменно ці гроші зароблені. Потім, якщо ви робите замовлення протягом місяця 1200 балів, ви піднімаєтесь на сходинку 9%. Дальша позиція 12%, 2400 балів. Перша ключова позиція – це є 17%, це є 4000 балів. Ви маєте можливість попросити для свого користування, для роботи автомобіль від компанії. І також компанія дарує вам безкоштовно поїздку до Туреччини. І, звісно, зарплата. Це вже є зарплата прекрасна на 17%. До Туреччини поїздку, звісно, також це є прекрасно. Потрібно цю позицію втримати, і ви потім відчуваєте іменно цю насолоду від компанії безкоштовно. 7 днів в прекрасних готелях, в п'ятизіркових готелях. Ви відчуваєте іменно цей такий вищий рівень, ви потім вже не хочете опускатись нижче.
І, звісно, це іменно я мала можливість бути від компанії в Туреччині. І там я собі усвідомила, що це все реально, що це все можливо, що я можу ще більше, і я почала ще більше, більше працювати. І я потім після Туреччини взлетіла як ракета. Тому я всім бажаю досягти позиції 17%, зустрітись разом в Туреччині, обмінятись тою прекрасною енергією, тому що це ви знаходитесь в колі однодумців, це енергія доповнює, мотивує, набиває вас, щоб ви могли далі працювати. Це взагалі неймовірна зустріч. Звісно, доволі отпуск, все включено, все компанія платить, але іменно це оточення людей, це взагалі це не можеш передати словами, це потрібно все відчути. Так, дальша позиція це 20%, це є 6 тисяч балів. Для отримання комісійних за першим планом потрібно набрати тільки 20 особистих балів. Наприклад, якщо ви вже захворіли, якщо ви зробите замовлення тільки на 20 балів, а ваша команда працює, ви також достаєте зарплату. Це дуже прекрасний бізнес. Тому працюйте на своєму розвитку команди, розвивайтесь, будуйте команду. Це дуже важливо для вашого дальшого стабільного доходу. Дальша ключова позиція, друга ключова позиція – це 25%. Це є 10 тисяч балів. Іменно на цій позиції ви маєте можливість запросити BMW. Це моя також мрія. Я над цим працюю. Роблю все можливе і неможливе, щоб це іменно була стабільність, щоб я мала цей автомобіль безкоштовно від компанії і могла їздити зі своїми партнерами. І також, звісно, поїздка на день народження компанії. Я минулий рік мала можливість також бути на день народження компанії. Це також прекрасна поїздка. Виходимо на сцени, дарують нам винагороди. Це таке відчуття. Іменно це ви бачите, як вас цінують, іменно це ваша кар'єра, іменно там вам подякують за вашу роботу. Ви виходите на сцену. Це іменно таке відчуття, ви просто як в казці, ви не можете це описати, вас трусяться ноги і все, але це таке відчуття, така енергія. Ви просто бачите, що це все реальність, що це все реально, реально жити краще, досягати більших результатів. І тому я над цим працюю кожного місяця, починаю працювати зразу, закриваю місяць і зразу першого числа починаю працювати на дальшому місяці, дальшому, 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 щоб втримати кваліфікацію. Це дуже важливо. І також остатись на більшу кваліфікацію. Тому це все з ESSENS важливо. Якщо працюємо ми, це все важливо і ви стаєтесь по сходинках нагору. 28%, сріберний менеджер. Іменно це 15 тисяч балів. Ця найбільша позиція, яку я досягла своєю командою. 28%.
Це є найбільша позиція першого маркетингового плану. Це є прекрасна зарплата. Це є прекрасна можливість. Тому працюємо над своїм розвитком бізнесу. Це є прекрасна можливість. Так, друге, допоможіть нашим досягти, допоможіть іншим досягти ключової першої позиції. Мої дальші кроки іменно достатись на золотого менеджера. Це означає, я хочу допомогти своїй команді досягти більшого успіху, досягти на 17%. Тому я іменно вирощую в своїй команді 17%. Мені потрібно для того, щоб я досталась на золотого менеджера 3 17%. Туди іменно позиція сріберний менеджери і прекрасна зарплата, яку, звісно, ви маєте можливість тоді і не ходити на основну роботу, тільки розвиватись іменно в нашому прекрасному бізнесі, в нашій прекрасній компанії. Потім далі платиновий менеджер. Для цього потрібно 3 25%. Це також моя дальша мрія. Це ми бачимо, що нашій компанії є можливість розвиватися все вище і вище і вище, і досягати ще більших і більших результатів. Так, ви можете отримувати ще більші бонуси, ви можете отримувати за рахунок компанії подорожі. Також ви можете отримати автомобілі. Якщо ви працюєте над своєю мрією, робите кожного дня певні дії, розвиваєтесь, навчаєтесь, стопроцентно ви також будете все отримувати, всі бонуси. ESSENS допомагає досягти бонусну між роботою та сім'єю, не жертвуючи ні тим, ні іншим. ESSENS допомагає досягти балансу. Тому іменно, якщо ви працюєте в цій компанії, досягаєте високих кваліфікацій, ви маєте можливість бути, заробляти вдома, ви маєте можливість більш приділяти часу своїй сім'ї і своєму бізнесу. Починайте вже з найкращою пропозицією. Іменно цей стартовий набір відкриває вам можливість до майбутнього. Тому, новачки, всім рекомендую замовити цей стартовий набір, тому що це є ваш робочий інструмент. Це є ваш робочий інструмент, з яким ви починаєте заробляти зразу швидкі гроші кожного дня. Ви цей робочий інструмент носите всюди завжди з собою і всім про це розповідаєте. Якщо ви це будете робити, ви досягнете всіх позицій, які я вам тепер говорила, всіх. Тому що це іменно старт до вашого великого майбутнього. Інвестуйте у своє майбутнє зараз. Замовляйте стартовий набір, замовляйте парфум безкоштовно, користуйтесь цією продукцією, і це іменно відкриває шлях до вашого майбутнього. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто був присутній.